Кого вважають зачинателем нової української мови?
Шевченко.
Котляревський.
Котляревський, мені здається.
Мені кажется, Шевченко.
А мені здається, Котляревський. <laughs> Ну, я не знаю.
Ну, вони взагалі всі повлияли на українську мову.
Ну, вони ж з різних років.
Котляревський, ви правильно відповіли.
О! Бач?
Так, плюс один.
Шевченко був раніше.
Скільки літер в українській абетці?
26, мені здається.
32.
32. Ні, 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 ні. 33. 33.
33.
33 літери.
33.
33.
Діти взяли участь у змаганнях чи прийняли участь у змаганнях?
Ні, прийняли.
Прийняли. Ні?
Але участь у
Взяли участь.
Взяли. Ні, ні. Стоп.
Правильно.
А, так, так.
Все.
Взяли, взяли, взяли.
Взяли.
За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є російська, польська, сербська, білоруська.
Польська.
Білоруською.
Білоруська.
Білоруська.
Або Білорусь, або Польща. Що там?
А третя? Ой, а, ні, подожди.
Білорусь, мені здається.
Чудово знаєте українську мову. Дякую.